Як зробити рукавицю мага та віс-резонатор з моду Thaumcraft, також для чого він потрібен, і як не забути підписатись на канал, поставити свій королівський лайк та написати коментар. І як завжди, що нам перше потрібно, це відкрити Таумономікон. Тут ми вибираємо вкладку відкриття Аурумантії, і тут ми бачимо, що нам потрібно відвідати вершини найвищих гір, які лише можна знайти, а також здобути глибину цього світу. Я піднявся на 136 висоту, це було достатньо, і спустився до бедроку. Цього також було достатньо, нажимаємо завершити. Тепер нам будуть доступні крафти віс-резонатора, а також рукавиці мага. Крафтимо віс-резонатор, а тепер викладаємо крафт самої рукавиці. Рукавиця готова. Ось так крутезно виглядає ця рукавиця, і вона нам буде потрібна для того, щоб створити рунічну матрицю. Про це ви дізнаєтесь в наступних коротких відео, або, можливо, я створю повний гайд в себе на каналі. Знову ж таки, хто додивився відео до кінця, всім дякую. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, а також написати коментар. А я з вами буду прощатися, тому що тепер ви вже знаєте.